Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Пропонується ще одне додаткове питання. Одне питання про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області. Друге про надання кандидата на обласну відзнаку звання почесний житель Київської області. Є пропозиція за основу і в цілому з додатковими питаннями. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, будь ласка.
Звернулася в благодійний фонд «Голос перемоги», хочуть провести ярмарок 14, 15, 21, 22 числа, 28. Кошти підуть на потреби Збройних сил.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався? Одноголосно. Про проведення погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Будь ласка.
Звернулась до нас Свердлик Наталія Олександрівна, Олексіївна, да, про проведення дозволу на проведення зібрання мітинг на Майдані Свободи міста Бровари 7, 14, 21, 28 жовтня о 12 годині. Но вказала кількість людей 5:30, не вказала, чи будуть застосовуватись гучномовці, і період самого заходу теж не вказала. З 12, а скільки вони мають бути?
Угу.
Відповідальна особа не зазначена окремо.
Що?
Не зазначена окремо відповідальна особа.
Відповідальна особа, там вимоги порушені.
Да, хто відповідальний? Да. Роз'яснення надавали минулий раз. Всі, які повинні бути.
Хто за? Два. Хто проти? Раз, два, три, чотири проти. Утримався? Три утрималися.
Ігор Васильович, можна питання задати?
Да.
Олександр, скажіть, будь ласка, коли п'ятеро дітей танцюють в парку «Перемога» на благодійному заході, ви проти заходу. А коли несанкціонований захід на площі, ви приймаєте участь. Ну, просто, я розумію, якщо відмовляємо, то всім. Ви от розказуєте, що позиція відмовляємо всім.
Я, з вашого дозволу, не буду відповідати, це моє особисте питання.
Зрозуміло.
Дякую. Розглядаємо проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Ботанчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Є запитання, зауваження? Будь ласка.
Я все-таки черговий раз Хочу звернутися до нас всіх, щоб ми писали документи відповідно до законодавства. Стосується це термінології, яка впливає все-таки на прийняття рішення, тому що вже постійно у нас звучить рекламна вивіска. Я взяв сьогодні витяг з правил на розміщення зовнішньої реклами, там є термінологія, і там написано, що вивіска не є рекламою.
Де там так написано?
Це чітко, ще раз, ще раз.
Де там так написано? Ні, то прочитайте.
Я не закінчив, дякую.
Олександр Миколаївич, в мене тоді,
Дякую. Вивіска. Вивіски повинні розміщуватись. Що таке вивіска, написано?
Там вивіска табличка.
Елемент на будинку, будівлі або споруді з інформацією про...
Читайте повністю.
Ви попросили зачитати. Почитаю. Послухайте, будь ласка.
Повністю читайте.
Про зареєстроване найменування особи, знаки для товарів і послуг, що належать такій особі, вид її діяльності, якщо це не випливає із зареєстрованого найменування особи, час роботи, що розміщений на зовнішній поверхні будинку, будівлі або споруди не вище четвертого поверху, або на поверсі, де розташовується власне чи надане в користування особі приміщення, крім випадків, коли суб'єкту господарювання належить на праві власності або користування вся будівля або споруда. Біля входу в таке приміщення, який не є рекламою. Тобто вивіска і реклама чітко розмежовані законодавцем. Я прошу це технічне питання, і я не бачу, в чому
Дозвольте прокоментувати.
будь ласка, Світлана Михайлівна.
тут проблема.
А можна я заспокою, Олександр Миколайович, вас?
Да. Я спокійний, я не хвилююсь.
На ваші постійні вимоги ми подаємо проєкт рішення як регуляторний акт на наступний рік і включаємо план регуляторної діяльності. І поки не буде розроблений новий нормативний документ, це питання повинно бути закрите. Просто так ми внести зміни в наш порядок не можемо. Порядок регулюється законодавством зовсім іншим. І поки ми не пройдемо громадське обговорення, надасте всі свої пропозиції, будемо розглядати. Але відразу говорю, що документ буде неповноцінний. Містобудівної документації точної немає, по селам особливо, але будемо розробляти. Ви дуже бажаєте цього, ми його включаємо на наступний рік, план діяльності. І до цього часу я не маю права змінити наш діючий порядок, де чітко зазначено рекламна вивіска, яка в нас іде із порядку 5-го року, 17-го року.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати даний проект рішення.
Я не закінчив, можна, я все-таки продовжу. Я не хвилююсь і нічого особистого до вас не маю, але я читаю вам, що в законі України написано, що, тобто не в законі, а в цьому типових правилах, привести всі документи місцевих органів відповідності до цього документа. І ви просто порушуєте термінологію, яка там зазначена. Те, що орган місцевого самоврядування видумав цю термінологію, це не міняє суті. Ви повинні дотримуватись як службовець закону і діяти відповідно до закону.
Ірис, можна,
Знаєте, порядок розроблення регуляторних актів дозволяє органам
Ну, слухайте, давайте, яка,
розумієте,
самоврядування вносити
що,
просто
свої зміни.
ну, я ще раз кажу, ну, є положення, є законодавство. В нашому положенні визначено,
і в законі визначено, немає такої заборони.
і в законі визначено.
Ви говорите, давайте ми після виконкому, та ви можете забрати собі, це для себе візьміть.
Будь ласка. Я для вас спеціально.
Є пропозиція підтримати, Олександр
Я вас прошу,
Я ще не закінчив.
Михайлович.
У мене ще питання до реклами щитів, які стоять на вулицях, і сьогодні які ми будемо давати дозволи. Я б голосував, якби окремо це було рішення за реклами на стінах, лайтбокси ті, що є, але за оці рекламні щити, все-таки в мене позиція не змінилася, їх треба було б прибирати. І питання таке в зв'язку з цим, чому на них досі немає табличок, які указують, чия ця реклама?
Ну, як сказати,
Хто за цим слідкує і скільки цих реклам взагалі в місті, і чи будемо змінювати вартість оренду плату за місця під ці щити?
ну, той же саме, все в порядку, прописана вартість і коефіцієнти по вулицям повністю змінити на сьогоднішній день. І питання потрібно закрити до моменту затвердження нового регуляторного акту, коли затвердимо сесію і все.
Ні, ну це ви говорите про... А вартість потрібно змінювати, я теж підтримую.
Ні, вартість у нас теж сидить в порядку розміщення. Там у нас іде 150 гривень і плюс і множиться на коефіцієнт. Незалежності, наприклад, 3, то 150.
Щодо табличок, що ви можете сказати?
І таблички.
Хто за цим слідкує? Таблички інформаційні, кому належить рекламний щит?
Дивіться, ми видаємо на саму конструкцію, а вже далі оформлюється дозвола і контроль все ж таки, на жаль, не на нас лежить. Контролювати повинен у нас відповідний орган. Наявності інформації відповідно до законодавства.
Дякую. У мене
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався. Про відмову в наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
Прошу підтримати цей проект рішення в зв'язку з тим, що мережа магазинів «Масмарт» – це магазин мережі алкогольних напоїв. Якщо минулого разу вони подавали рекламу і було написано біле та сухе, а на сьогоднішній день просто змінна реклама. Ми на сьогоднішній день постійно даємо відповіді Держпродслужбі, потім активісти на гарячу урядову лінію пишуть, а також постійно надходять листи від Тараса Кременя, уповноваженого з захисту державної мови. Так як ми не знаємо, що стоїть за словом «змінна реклама», ми просимо відмовити порушення статей 6, 8, 10. Це алкоголь, тютюн, діти. Ми не знаємо, що буде зображено в цій змінній рекламі, щоб ми знали чітко, на що ми даємо дозвіл.
Є пропозиція відмовити.
Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович. Є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи. Ющенко Ірина Миколаївна. Зауважень комісії не було, є пропозиція підтримати.
Можна питання?
Будь ласка.
Я хочу сказати за процедурою. Ви коли берете на облік, ви акт чи в натурі, чи родині, чи ви лише документи вивчаєте?
Як ми можемо обстежити родину? Ми вивчаємо документи згідно переліку, які надають. От до переліку обов'язково надається склад сім'ї. Обстежити родину ми в
Тобто ви в натурі це не перевіряєте, як житлові
Що це?
наше
умови.
Хвилинку.
повноваження не входить обстеження кількості членів сім'ї.
Що перевірити? Ну.
Обстежити родину.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, що на Калнишевського 60 це ж будівля не житлова, не в житловому стані.
Це законом не передбачено.
Чи в житловому вона стані? Гуртожиток там такий давно покинутий.
Ну, дивіться, ну і що ви хочете обстежити?
Ну, як люди там не проживають фактично, я так розумію.
Дивіться, людина має право стати на чергу, якщо в неї немає житла.
Так.
Якщо в неї немає житла.
Або не вистачає
Або
Так, але вона не має відношення, чи вона має
кількості передбаченої.
не вистачає, або немає, або не вистачає.
відношення?
А що ми можемо перевірити? Її немає. Якщо в неї є квартира, ми не маємо права
Ну, дивіться, ну
Та й нема такого
перевірити.
фактично це ефективна практика тогда.
зобов'язання по закону перевіряти стан обстеження.
Це ефективна практика чи ні?
Ще половину це робочий рішення.
Бо в 50 випадків я тільки за церкву.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Я хочу доповнити. Справа в тому, що мова йде про те, що людина прописалася в будівлі, яка не має відповідних технічних характеристик, вона в занедбаному стані, там ніхто не проживає. Ось про що мова йде. Ми зараз цю людину встановимо на чергу. Де вона проживає фактично?
Це поток людей. Це багато людей.
І це мова йде про людину, не знаю, чи це чому Чекмазу надавали ділянку під забудову, заброшена ця споруда біля радіостанції, тому що там є прізвище Чекмаз.
Але надання дозволу на виділення земельної ділянки жодним чином не впливає на постановку на чергу.
Тобто він може, да, мати землю і
Може.
Звичайно.
становитись на чергу.
Жодним чином це не впливає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався. Про виключення з числа службових та видачу службових ордерів на службові житлові приміщення, про включення житлових приміщень в гуртожитку по вулиці Героїв України 12А в місті Бровари Броварського району фонд житла для тимчасового проживання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 22.10.2019 року за номером 1133. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін, дякую, до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 11.07.23 року за номером 546. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про недоцільність позбавлення батьківських прав.
2016 року батьки дитини припинили проживати однією сім'єю. Як повідомила і мама, і потім папа, коли ми з ним зв'язалися, що батько дійсно спілкується з дитиною, бувають перериви у спілкуванні, буває завозить дитину в школу. Також з початку воєнних дій він допоміг мамі евакуюватися у Львів, і вона звідти поїхала вже в Ірландію. Але потім мама припинила будь-які підтримати стосунки зі своїм колишнім чоловіком. Як вона сказала, що вона прийшла там психолога, і психологи порекомендували, що в неї є сімейні проблеми, тому батько потім може доглядати, дитина доглядати батька у старості, треба його позбавити батьківських прав, і тому вона подала до суду, він з ЗСУ.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Цю сім'ю давно ми знаємо, вона у нас вже перебуває на обліку, ще спочатку в неї було двоє дітей від першого чоловіка, вона в нас тоді була під супроводом і на обліку, мама вживає алкоголь, але перший чоловік забрав дітей і поїхав до неї, потім від неї. Потім вона народила ще двох дітей, в неї вже чоловік без шлюбу проживають вони, але він вживає наркотичні засоби. Останній раз, коли ми до них приїхали у липні місяці, там була велика сварка, побиття вікон, меблів, була тільки одна наразі дитина. Ми цю дитину передали бабусі, зараз вона у бабусі і збирається повертати.
Є пропозиція також підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення законного представника дитини. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення законного представника дитини. Є пропозиція, да, одна родина тут підтримати.
Це одна сімейна система.
Одноголосно. Дякую. Про подання кандидата на обласну відзнаку звання почесний житель Київської області. Шановні колеги, є ініціатива всього Броварського району. Це Миколенко Юрій Михайлович, керівник сектору, всі громади, особливо які були в окупації, звернулись з питанням того, щоб здійснити подання на Київську обласну раду. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім.
Олександр Миколаївич, я вас дуже запрошую до себе. Зараз до поховання буде, знайти час, перезвонити. Я вам по рекламі все покажу, що в законі написано. Те, що ви від Богу підходите.
Що запустимо це встановлено?
Те,
Давайте, я зайду, все, що ви кажете.
що він розповідає.